Доброго вечора, козаки. І це в нас вже Monster Craft 2. Якщо в мене вже почалося відео по... Ну, якщо в мене вже почалося відео типу довгі, серійні, тоді краще я буду робити вже іще одне відео по одній гарній грі. Чому мені так предлагається робити? Можна їх поміняти місцями? Добре, погнали. Monster Craft. Якщо що, ну ви знаєте, я вже знімав саме перша моя грабельна ігра, це Monster Craft 1, а це в нас вже Monster Craft 2. Ой, яка тут прекрасна, чесна музика, найулюбленіша. Добре, ну що ж. Як їх можна прокачати? Скільки коштує наша прокачка юнітів? Аж цілих 300 баксів. Так нам сама гра показує. Я впевнений, що я не пройду за одне відео, тому що воно дуже... Ця гра, друга частина, дуже довга. Ой, яка тут прекрасна музика, чесно слово. В другій, в першій частині реально прекрасна музика, мені дуже подобається. Не знаю, як би розповісти, чим друга частина відлічається. Ось, наприклад, цим роботом з ірокезом. Це в нас тут додалося, як тут написано, прокачка, яка покращує типу здібності персонажів. Ну, по ідеї, у нас є саме по собі зміщення чи... Ой, блін, яке зміщення? З'єднання персонажів, так і у нас є прокачка. Тут ще є при програші, типу, як вона називається, знімання HP, тут нам треба буде гроші заробляти. Ну, тобто, щоб похилити нашого юніта. Наприклад, він тільки що нас програв. Ну, блін, якось жорстко. Давай! Маленький робот. Фух, перемога. Це було важко. Ось, як мені написано, типу, поліпшення здоров'я. У всіх погане здоров'я. Ну що ж, я напевно буду робити зомби товстуна. А, нащо я цих роботів купив? Я спам'ятав, тут гарна тактика, це тільки цими товстунами спамити. Ну, поки що у нас є простий зомбі. Я купляю цього кравлера. І нам треба цього якби відхилити. Ну, ми зараз з'єднаємо у робота, потім відхилимо. О, здібність. Це у нас, типу, що? Enemies may fear the draw. А, типу, монстри починають боятися нас, якщо не плутають з допомогою цієї здібності. Так. Так, воно написано. Ух, прокачаний у нас кравлер.
Давай, то щас знову програємо. О, це у нас вже остання прокачка нашого новенького робота Близнюка. Не знаю. Перемога. Гарно. Типу, у нього HP покращилося чи ні? Чи мені так кажеться? Добре, наступний рівень. Давайте по арені було б кльово за відео, але тут багато арен, так що мені краще проходити арени, типу, швидше. Ну, просто, коротше, зробити нормальний хронометраж свого відео. Тому що тут реально буде важко, так що краще за перше відео пройти більшість чого можна можливого. Так, мені розповідає то, що я вже зробив. Що можу тут крафтити монстрів. Тут є якби книжка, як і в першій частині гри, крім ось цього монстра, ну якби його трошки змінили зовнішньо. І все, а так тут все таки осталося. Ще, о, у нас краулер ослабився. Купляє ще одного. Нам треба зразу робити товстуна, тому що він, типу, найкращий, найлегший. Ну, як сказати, він просто топовий, цей товстун. Він може хилитись, у нього гарний дамаг і просто бос, можна сказати. Так, майже що перша... А, точно, я забув. На босів ця штука не працює. Майже що перша арена пройдена. Бійся, краулер, бійся. Чому бос такий жорсткий? Він мене зараз кожного з'їсть. Давайте, останній краулер. Кстати, прокачаний краулер може вбити простого зомбі? О, оця гарна здібність. Можна хілити своїх юнітів. Так, у нас один вже переможений, можна сказати. Поставимо його на другий ряд. Друга арена. <clears throat> Сьомий бій. О, похилилися. Кстати, цією штукою можна обманувати хіл наших бійців. Яке тут все дивне. О, ні, мечник, він зараз всіх з'їсть. А, ні, повезло. Добре, скільки баксів може щось поставити? Похилений, добре. Зараз будемо робити зомбі товстуна. Ні, бійся. Давайте, мочіть його. Ці мечники дуже стрьомні противники, особливо перед слабими танками. Тому що вони дуже сильні. Хіл. Фу. Прокачаний, типу, повністю прокачаний зомбі другого рівня.
Фух, перемога. Добре. Що у нас зараз? О, майже що зберемо нашого зомбі товстуна. Так, кстати, напевно, ви здивувалися. Від першої частини тут є деякий прикол, що в першій частині тут є арена, у якій можна заробляти гроші, а тут такого нема. Ви що, прикалуєтесь, типу, безкінечні удари чи що? А ні, нема. Коротше, про що я казав? У нас в обичній арені, типу, у нас в першій частині є арена, тут її немає, тут просто треба перепроходити свої старі левели. Я спочатку це не зрозумів і постійно, типу, не розумів, як продовжувати цю гру. Блін, зараз зомбі з'їдять одного. Ні, зомбі, чекай, чекай. Похилив. Вбиваємо його, быстро, нам треба боса вбити. Чекай, чекайте, ви зараз помрете. Зомбі. Ну куди ви лізете? Ні, один помер. Вбиваємо їх. Ні! А, там ж робот ще стрілець. О, слава. Слабо компашка. Добре, я зразу, напевно, поставлю. Хоча ні, я пройду минулий рівень. Типу, тут повинні дати приблизно такі ж гроші. Ох, це буває важко перепроходити минулі рівні, коли я програв. Все, напевно, мені тут капець. Каплик. Блін. Чому це тут так важко працює? Добре, давайте ще минулий рівень, сьомий. Хілимо кожного по 25 HP. Вбиваємо їх, і перший, звісно, пішов зомбі з меншим HP. Давай. О, ні, мечник. Хоча ми його, напевно, що переможемо. У нас просто є. О, тепер вже у нас по любасу буде зомбі Тавстун. Типу це у нас просто зомбі, а то Феті Фет. Має вже, типу, скрафтити монстр третього рівня. Так, він дуже кльовий. Феті Фет. І в мене є 75 баксів, це стоїть 100 баксів. Блін. А, кстати, можна Феті Фета, я думаю, прокачувати зразу. Ну, типу, у нас такий по внешньому виду, і тут у нас такий шлем. Ну, типу, наш третій рівень, я його по любасу більше не прокачаю. Так що пусть він буде. Цих треба маленьких поки що похилити.
Давай, Феті Фет дуже гарно хілиться, хоча, кстати, я не впевнений, чи хватить, типу, Феті Фету забити цих босів. Давай, майже так, перемогли того боса. Тут реально якось важко вже починає бути в цій грі. Давай. Феті Фет, ну так нормально тримаються. Треба їх всіх залякати. Iron Wizard 50. Серйозно, я вже 50 разів заюзав здібність? О, ось як це працює, чому вони мені зжирають HP. Вони ж зараз зіжруть просто HP. Пугай їх бистріше, жри їх. Фух, це було стрьомно. Чуть не програв. 300 баксів, нічого собі. О, покращення сили. По 300 баксів, ну, по ідеї, краще було б зробити ще одну модельку, напевно. Чи краще... Ні, я думаю, що два слабких будуть краще за одного сильного. Так що я куплю одного маленького нашого кравлера, чи хто він такий. Ну, типу, слизняк. 10 рівень. Давайте зразу його спробуємо. Ні, зараз чуть мечник нас не з'їв. Ні, не з'їв кравлера цього маленького. Добре. О, це вже жорсткий бій. Він зараз Феті Фета замочить. Це буде прикольно. Серйозно? А, ні, він ж був прокачаний, логічно. Так, кого поміняти зараз? Чи прокачати? Та нікого я не можу. На жаль, я не можу. Треба перескокувати на минулий рівень. І треба їх сильно захилити, а то вони зараз... Давай, пугайся! Цих маленьких також треба похилити. Цей вже рівень не такий важкий, кажеться. Але кравлера було б гарніше зберегти на цих рівнях. Пугаємо. І ставимо силу. Ставимо хілку, тому що вони тут вже забиті в угол. Хілка. Давай хілку. І пугаємо ще раз. Давай, давай. І грошечки мої. Так. Тепер роблю ще одного зомбі. Так, я купляю ще одного. І роблю з нього зомбі. Може, так же получиться пройти. Добре, погнали. У нас, я думаю, що ще один чи пару рівнів і будемо закриватися. Як ти кажете.
Кстати, маленький зомбі, типу, ну, швидший за Феті Фета. Оце прям жорстко. Хілка, швидше. Нам треба по любасу, щоб хтось вижив. Фух, гарно. Що ми можемо прокачати? Можемо. Ні, на жаль, ми не можемо зробити.